Вітаю, шановна аудиторія. Пропоную вашій увазі виступ «Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і підіймався». Конфуцій. Дуже хочу, щоб мене почули та зрозуміли. Хто або що робить нас великими? Приклади великих відомих людей є в підручниках з історії досить багато. А хіба звичайні люди, які падали, але попри всі знущання долі підіймались, не заслуговують бути великими? А вам не здається, що ми, українці, є живим доказом того, що вислів Конфуція – це істина? Кому, як не нам, знати, що значить падати та підніматися? Не коритись обставинам, йти наперекір долі, протистояти суцільній темряві, дивитись в очі самій смерті, але вистояти і рухатись вперед. Великими нас роблять випробування, які ми долаємо. Тому сьогодні увесь світ поділяє думку, що українці – могутній народ. Хіба можна заперечити велич медиків, що рятують життя в нелюдських умовах, велич сміливця, який голими руками зупиняв танки окупантів, велич дитини, яка змушена жити в темному підвалі та засинати під звуки сирен і вибухів? Сьогодні я щаслива від того, що можу звернутися до кожного з вас, до кожного українця, особливо до тих, хто знесилений та втрачає віру в нашу перемогу. Почуйте мене, будь ласка. Кожен день, кожна хвилина нашої боротьби робить нас сильнішими. І врешті-решт ми станемо непереможною нацією. Я переконана в цьому. Знаєте, існує гарний вислів. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи. Ми створимо найкращі часи для нашої сильної нації. Ми, українці, великі, а великі не здаються. Дякую за увагу.